Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. В сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, на що варто звернути увагу перед підписанням договору з банком. Договір про відкриття депозиту – важливий документ, з яким ми стикаємось, коли плануємо розмістити кошти в банку. І щоб зробити правильний вибір, вкладнику не варто поспішати ставити підпис на договорі. Потрібно детально ознайомитись з його умовами. Цей договір містить умови розміщення грошей на депозитному рахунку, умови нарахування та виплати відсотків, дострокового зняття грошей та іншу важливу для вкладника інформацію. Особливо до підписання договору з банком варто звернути увагу на наступне. У договорі обов'язково має бути зазначено, що буде з вкладом після закінчення терміну депозиту. Чи будуть кошти перераховані на ваш поточний рахунок, або банк автоматично продовжить дію договору на такий же термін. Адже умови пролонгації вкладу можуть змінюватись, і банк може пролонгувати депозит під нижчу відсоткову ставку. Варто завчасно відключити автоматичну пролонгацію або передбачити дотримання відповідних умов ще під час укладання договору. Важливо знати, якщо трапиться ситуація, що гроші, які ви поклали на депозит, будуть потрібні вам раніше терміну, зазначеного в договорі, то в цьому випадку банк може не повернути вам гроші достроково, якщо така умова не передбачена договором. Або може повернути тільки тіло депозиту та значно зменшену суму відсотків. Розмір відсоткової ставки в такому випадку вказується в договорі депозитного вкладу. Довідка про систему гарантування вкладів фізичних осіб є важливим документом для кожного вкладника з обов'язковою інформацією для ознайомлення про граничний розмір відшкодування, строки початку виплат, обмеження гарантій. Завжди звертайте увагу на назву та зміст договору. Банк має право укладати договір як від свого імені, так і бути повіреним іншої компанії. Тому сторонами договору банківського вкладу повинні бути лише вкладник та банк. Якщо ж у договорі ви зазначені як клієнт фінансової компанії чи інвестор, ви маєте справу не з депозитним договором. Відповідно, ваші кошти гарантуватись не будуть. І не забувайте про оподаткування доходів, процентів за депозитами. Сума доходів, яку нарахує банк, обкладається податком на доходи фізичних осіб за ставкою 18%. Додатково сплачується ще 1,5% військового збору. Тільки отримавши відповіді на всі запитання і зрозумівши, на яких умовах розміщуються кошти в банку, можна підписувати депозитний договір. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.